Вітаю! Зараз ми подивимося місто Зміїв, Харківська область. Коли можна повертатися до міста Зміїв? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ми дуже просимо, коли можна буде повертатися до міста Зміїв, Харківська область. Агресивні дії. Є магічна дія. Обстріли. Ні, обстріли, жовтень, припинення обстрілів і кінець оновлення. Відкрита дорога. Будь ласка, повертайтеся, жовтень місяць, середина жовтня. Відкрита дорога. Я бачу, що можна буде Зміїв поверна... повер... так, повертатися. Багато було з страждання Зміїв. Світло. Відновиться вся інфраструктура, я бачу жовтень місяць. Так що можна буде повертатися до Змієва. Відкрита дорога, колесниця, все, будь ласка. Місто Зміїв, місто Зміїв, коли можна повертатися, Харківська область. Люди дуже-дуже настраждалися і бояться, що будуть обстріли і немає грошей, але йде кінець жовтня, до вас прийдуть гроші, будуть видані кошти дітям, пенсія, ну, вся допомога від війни. І буде зцілення. Це також. Подивитися, хто це магічний такий. Карта мир. Дивіться, у вас в місті також є сильна жінка. Вона працювала і ми всі разом так працювали. Дуже сильні люди в Змієві живуть. Люди сили. Карта миру вночі буде мирне небо. Оце вийшло на... Я так розумію, що обстрілів не буде, але будуть з, ну, кінець жовтня, мирне небо. Отак я можу сказати. Я не бачу вже більше такого страждання, воно напад скінчився. Зараз просто чекає, Зміїв чекає на допомогу.
на відновлення. На, на жовтень місяць, початок жовтня, середина жовтня включається світло і можна повертатися, і буде відродження, здійснення мрій. І всім, хто страждає, хто був поранений, все надається допомога грошова, і це карта миру вночі, мирне небо, це дуже добре. Так що так. Також оці карти здійснення мрії і надання людям допомоги. І повернення. Відбудеться повернення. Добре. Я хочу забрати весь негатив. Місто Зміїв. Заперечую Зміїв. Більше не треба так довго чекати. Заперечую, відкриваю дороги до відродження, до зцілення людей. Відкриваю дороги до повернення людей. Мирне небо. Так, це дуже добре. Всі працюють на те, щоб повернувся мир. Якнайшвидше хочу забрати. Заперечую, заперечую, більше ніхто не завдасть Змієву. Таких уражень більше страшних нічого не буде. Мирне небо, щасливі люди, повернення всіх, хто хоче повернутися до Змієва без перешкод. Надання повної допомоги газу, світла, електрики, всього необхідного газу, постачання міста Зміїв. Така, так, вийшли дуже гарно, вам відкрита дорога до фінансів. До вас прийдуть фінанси, те, що люди потребують дуже сильно. Так, буде надана допомога. Місто Зміїв. Руйнувань я не бачу, обстрілів не бачу, мирне небо буде захищене. Хочу, щоб надали таку сильну зброю нашим збройним військовим, щоб захищало місто Зміїв від обстрілів, щоб жодна ракета, снаряд, бомба не долетіла, а назад впала на ворога. Звідки вилетіла, туди і прилетіла. Буде так. Відкрита дорога до фінансів Змієву. Ви дуже сильне місто, там багато людей, сили. Щас. Якнайшвидше надходження допомоги коштів, грошей. Перекриваю, перекриваю, перемога. Зустрічі з рідними. Так, ви самі боролися, Зміїв сам себе захищав.
Але хочу, щоб якнайшвидше прийшла в Зміїв робота, людям робота і був мир. Жовтень місяць відбувається припинення обстрілів, мирне небо, повернення. Прошу вищі сили якнайшвидше, щоб надійшла допомога до міста Зміїв, Харківська область. Відкриває дороги до фінансової допомоги і включення світла, електрики, газу, всієї необхідної електроструктури, якщо це необхідно, відбудови будинків, захисту мирного населення від обстрілів. І прошу вищі сили на віки вічні, відверніть всі обстріли від міста Зміїний, щоб більше такого жаху не повторювалось ніколи. Буде так, буде так, буде так. Прошу, захистіть це місто від ворогів. Да прийдуть гроші. Вся допомога міста Зміїни. Якнайшвидше, да буде все сказане здійсненим. Дуже сильне місто, багато людей захищало своє місто. Прошу вищі сили, зробіть мирне небо над містом Зміїний, да буде так. Так буде. Все, дякую за увагу.